Новий реабілітаційний центр на Рівненщині, безпека у закладах освіти, оновлення парку на Грабнику. Про це і не тільки розповідаємо далі у випуску місцевих новин. Вітаю! Сьогодні по обіді поблизу одного з торгових центрів на вулиці Київській у Рівному спалахнув автомобіль. Перед цим очевидці чули звук вибуху. На місце одразу виїхали усі екстрені служби. За попередньою інформацією, внаслідок інциденту постраждали двоє людей. У потерпілих медики діагностували мінно-вибухові травми. Відомо, що правоохоронці розглядають кілька версій причини займання авто. Одна з них – теракт. Збирає гроші для батька, який захищає країну на Куп'янському напрямку. вісімнадцятирічна рівнянка Ірина Мартинюк щодня виходить у центр міста з плакатом на РЕБ татові. Яку суму вже вдалося зібрати дівчині та чи активно долучаються рівняни? Дивіться у сюжеті.
Рівнянка Ірина Мартинюк щоранку від початку березня виходить до Свято-Воскресенського собору у центрі міста, щоб допомогти зібрати кошти для підрозділу, в якому служить її батько. Зараз дівчина збирає на антидронову систему вартістю понад двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Відділення, в якому служить мій тато, саме якраз ребу немає. Тому якби в ньому якраз була і потреба, і нагальна.
Минулого року дівчина збирала гроші на тепловізор для підрозділу тата. Тоді швидко закрити збір допомогла місцева волонтерка. Батько Ірини Іван Мартинюк захищає країну на одному з найгарячіших напрямків Харківщини.
Його мобілізували в листопаді двадцять другого. Спочатку він був як прикордонником в Чернігівській області, він там пробув більше року. З зими минулого року його перекинули на Куп'янськ разом з кількома чоловіками, з якими він, е, був на Чернігові, і вже фактично з того часу він там.
Поруч з дівчиною розфарбована гільза, в яку усі небайдужі можуть покласти гроші. Чимало рівнян не проходять повз і допомагають.
Це ж наші діти, наші чоловіки. У мене син безвісти пропав. І я як можу, я допомагаю. І через банк, і так людям. Я думаю, що це може кожна людина зробити, як вона хоче, звісно, як в неї на душі.
Щоденно у центрі Рівного дівчина збирає близько десяти тисяч гривень готівкою. Необхідна на РЕБ сума, за словами Ірини, вже накопилася, а додаткові гроші спрямують на потреби підрозділу.
Всі вікові категорії, жінки, чоловіки, старші, менші, всі підходять. Але, як на мене, то молодь, ну, все рівно якось менше відносно. Треба донатити, донатити і ще раз донатити, якби на армію. Тому що якби не вони, то ця війна була вже давно програна.
Раніше один із провідних українських банків оприлюднив статистику, що за тисячу днів повномасштабного вторгнення українці задонатили на допомогу Збройним силам сімдесят вісім мільярдів гривень. Понад десять мільйонів громадян бодай раз жертвували гроші на підтримку війська. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Масштабна пожежа спалахнула на околиці Рівного у полі неподалік мікрорайону Боярка. Невідомі підпалили сухостій. Через пориви вітру вогонь швидко поширився на значну територію. Задимлення можна було спостерігати з різних районів обласного центру. На місце викликали рятувальників. Станом на шістнадцяту годину повністю ліквідувати пожежу не вдалося. Вчора на Рівненщині рятувальники загасили одинадцять пожеж в екосистемах, внаслідок яких було знищено чотири гектари землі. Фахівці наголошують, що вогонь знищує не лише траву, а й тварин, родючі ґрунти та може перекинутися на будинки. Тож, якщо ви бачите пожежу, телефонуйте на спеціальну лінію сто один. У Дубенській лікарні відкриють сучасний реабілітаційний центр. Будівництво розпочали на базі одного з корпусів. До нього добудують реабілітаційний простір, який стане частиною державного проєкту. Таким чином, там зможуть проходити реабілітацію як військові, так і цивільні. Більше подробиць у сюжеті.
На території Дубенської міської лікарні вже кипить робота. Тут реконструюють старий урологічний корпус, розчищають територію, аби залити фундамент для нового сучасного приміщення.
Проектна потужність тридцять шість ліжкомісць стаціонарних і відвід... і амбулаторний підрозділ з проектною потужністю п'ятнадцять пацієнтів на, на день.
Реабілітаційний центр займатиме площу понад дві тисячі метрів квадратних. Директор лікарні показує, який він матиме вигляд.
Дуже схоже, як Клеванський госпіталь. Воно практично в одному стилі, з одним однаковим використанням дизайн, дизайнерських підходів. Це у нас досить велика своя територія, земельна ділянка, яка дозволяє біля існуючого її території, тут у нас був ну, велика земельна ділянка, тут дозволяє повністю розмістити не тільки, не тільки до існуючого корпусу добудову тих необхідних залів, а й забезпечити можливість інклюзивних парковок, місце розміщення відвідувачів і вільний доступ до приміщення.
Палати планують розмістити у старому корпусі. У новому буде великий зал, окремі кабінети для індивідуальних занять з фахівцями.
Існуюче приміщення, в проєкті є перехід до головного корпусу і, власне, спільна вхідна група і Зал новий – це, власне, той реабілітаційний простір, який буде серцем цього проекту, який дозволить нам використовувати сучасні методики реабілітації.
Ініціативу створити реабілітаційний центр у Дубно підтримали у міністерстві. Він увійшов до переліку проєкту посилення спроможності закладів охорони здоров'я у наданні стаціонарної реабілітаційної допомоги. На ці потреби держава виділила двісті мільйонів гривень. Окрім того, було співфінансування із обласного бюджету.
В першу чергу реабілітація і військовослужбовців, і тих людей, які потребують цієї реабілітації, які сьогодні ми фізично не можемо прийняти. У нас є достатньо кадрів для забезпечення роботи щодо реабілітації, але недостатньо приміщень, де ми могли б в повному обсязі надати послугу. То новий корпус надасть цю можливість.
Завершити всі роботи планують до кінця року. Новий реабілітаційний центр підсилить роботу лікарні, адже медичний заклад обслуговує увесь Дубенський район, а це майже двісті тисяч населення. Нагадаємо, на Рівненщині послуги з реабілітації вже надають двадцять закладів охорони здоров'я. Ця допомога є безоплатною для пацієнтів. Фінансування здійснюється через програму медичних гарантій. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У дорожній пригоді в Рівненському районі постраждала дитина. Попередньо відомо, що сьогодні близько дванадцятої години поблизу села Малинськ відбулося зіткнення двох транспортних засобів. Унаслідок автопригоди травмувався малолітній хлопчик, який перебував у позашляховику. Дитину доставили до лікарні. Обставини Д Т П наразі встановлюють слідчі. Сьогодні на автодорозі неподалік Сапожина Корецького району сталося Д Т П за участі двох транспортних засобів. двадцятидев'ятирічний водій Б М В не дотримався дистанції та в'їхав у вантажний автомобіль «Сканія» з напівпричепом, який рухався попереду. Автомобілі пошкоджені, водіям допомога медиків не знадобилася. Винуватець події отримав від патрульних протокол. Колись затишна зелена зона, а нині місце, яке потребує негайного оновлення. Попри руїни та непривабливий вигляд, парк на Грабнику у Рівному залишається улюбленою локацією містян. Чи зможе територія отримати друге життя? Дивіться далі.
Парк на Грабнику у Рівному – місце, яке знають і люблять багато рівнян. Колись це був доглянутий зелений куточок, але роки без належного догляду залишили свій слід. Проте, попри руїни колишніх архітектурних об'єктів, місцеві жителі продовжують тут відпочивати. Втім, незабаром у парку можуть розпочати масштабну реконструкцію.
Попередньо було проведено і ряд досліджень, аналізів, опитування думки людей, які користуються тою територією або висловили своє бачення, то є напрацьована концепція, вона погоджена міською радою з приводу того, яким чином парку розвиватися.
У міській раді зазначають, що оновлення передбачає встановлення додаткового освітлення, відеоспостереження, а також облаштування майданчиків для відпочинку, зон для вигулу тварин та спортивно-дозвільних об'єктів.
Ми намагаємося зробити так, щоб це був до, до, <clears throat> саме, сама територія доглядалася і вчасно реагувала на ті чи інші виклики. Є дуже багато напрацювань, я думаю, що рівняни теж хочуть побачити, що там можна буде зробити, але після того, коли ми побачимо, що можна буде зробити і утримати ті конструкції, які там сьогодні ми маємо.
Перед початком реконструкції проведуть комплексний огляд бетонних споруд, щоб визначити, які з них ще можна використовувати, а які доведеться демонтувати. Однак фахівці зазначають, що першочергове завдання – вирішити проблему водовідведення, адже парк розташований у найнижчій точці мікрорайону. Бо без цього навіть найкращі проєкти можуть не дати очікуваного результату.
Незаживлення дощовою каналізацією е, потребує вирішення власне цього питання, щоб будь-яке облаштування якихось інфраструктурних об'єктів не було знівельовано підтопленням. Друге – це визначення стану всіх конструкцій і об'єктивне прийняття рішення з приводу того, що, що можна зберегти, то зберегти і потім в подальшому ефективно використовувати, а що не можна, то демонтувати.
Остаточний технічний звіт ще в процесі розробки, а перші роботи планують розпочати вже за місяць. Скільки коштів буде витрачено на оновлення парку, стане відомо лише після завершення всіх етапів реконструкції. Ірина Кутюх, Юлія Мельничук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Термін за ґратами загрожує рецидивісту за ножове поранення знайомого. Нагадаємо, у серпні минулоріч між сорокачотирирічним рівнянином та п'ятдесятидворічним жителем Сарн виник конфлікт під час розпивання алкогольних напоїв. Фігурант наніс сарненчанину удари кухонним ножем в живіт та руку. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Як діяти у разі надзвичайної ситуації та яким чином гарантувати безпеку студентів і персоналу навчальних закладів? Ці питання стали ключовими під час заходу, що відбувся у Квасилівському інженерному коледжі. Понад п'ятдесят керівників закладів професійно-технічної освіти зібралися, щоб обговорити реаліз- організацію цивільного захисту. Подробиці у сюжеті.
У Квасилівському інженерному коледжі відбувся захід, присвячений цивільному захисту в закладах професійно-технічної освіти. У ньому взяли участь керівники навчальних закладів, рятувальники та експерти з питань безпеки. Мета зустрічі – підвищення рівня готовності освітніх установ до надзвичайних ситуацій, а також обмін досвідом щодо організації цивільного захисту.
Ми сьогодні націлилися керівників, зібрали керівників навчальних закладів професійної освіти, відповідальних осіб для того, щоб роз'яснити вимоги сьогодення з цього питання. В цілому цивільний захист в області він на належному рівні. От, е, Постійно ми проводимо практичні теоретичні семінари.
Працівники Де Ес Ен Ес презентували спеціальне обладнання, яке використовується під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, евакуації людей та надання першої домедичної допомоги.
В нас на, на, на базі Квасилівського інженерно-технологічного коледжу створений осередок, відповідно до якого здобувають, отримують освіту і верніше навчаються за предметом захисту країни не тільки наші здобувачі освіти, але з сусідніх шкіл приходять до нас учні і фактично на нашій базі.
А у Демидівському вищому професійному училищі планують відкрити клас безпеки, аби підвищити рівень обізнаності студентів щодо правил поведінки в надзвичайних ситуаціях. Це буде спеціально облаштований навчальний простір, де учні зможуть отримувати теоретичні знання, практичні навички з цивільного захисту, пожежної і мінної безпеки та першої допомоги.
Будемо черпати дану інформацію і втілювати в нашу практичну роботу. Я рахую, що викладачі освітнього нашого закладу <clears throat> цілком правильно мають підхід до впровадження практичних навичок стосовно цивільного захисту.
В умовах сьогодення такі ініціативи стають не просто актуальними, а необхідними. Організатори заходу сподіваються, що подібні навчання допоможуть керівникам закладів профтехосвіти ефективніше гарантувати безпеку учнів та персоналу в будь-якій кризовій ситуації. Ірина Кодюк, випуск новин.
Такою була ключова інформація четверга, двадцятого березня. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами телеканалу «Сфера ТВ». Ми завжди маємо про що розповісти. На все добре.